Доброго дня! Вітаю вас в шостому дні підготовки до Різдва. Сьогодні у нас шостий день нашого рукодільного адвент-календаря, 6 грудня. І сьогодні у нас так співпало, що у нас два свята. Перший – це День Збройних сил України, а другий – це День Святого Миколая. Тому цілком зрозуміло, що наш Святий Миколай носить форму ЗСУ. Тому що саме з нашими захисниками пов'язане наше саме велике, саме головне бажання. Бажання перемоги над ворогом і повернення миру в Україну. Тому я вважаю, що перше, що треба зробити сьогодні зранку, це задонатити на Збройні Сили України, таким чином привітати наших захисників. Хоча це треба робити і в будні дні, незважаючи на свята, тому що саме Збройні Сили України повернуть мир у наші домівки. А малеча у будь-який час, і у військовий, і у мирний, чекає на подарунки від Святого Миколая. Для мене стосунки зі Святим Миколаєм – це щось нове. В моєму дитинстві подарунків чекали від Діда Мороза. У дитинстві моїх дітей До подарунків приєднався Санта. А ось онукам вже готує подарунки, приносить Святий Миколай. І, здається, у мене не вистачає знань про це свято, бо, як я зрозуміла, існують дві версії. По першій версії дітлахи виставляють свої чобітки і очікують подарунок від Святого Миколая. Ну, це коли вони впевнені, що цілий рік дуже чемно поводились. Тому що якщо були якісь непорозуміння, то важко очікувати на подарунок і можна отримати дещо несподіване. Але існує інша версія, що чобіток виставляється саме для того, щоб заманити до себе Святого Миколая. І у чобіток треба покласти щось солоденьке, духмяне, що може закликати Святого Миколая саме до вашої оселі, тому що нас же багато, а Миколаїв, можливо, на всіх не вистачить. І ми залишаємо чобіток зі смаколиком для Святого Миколая, а він, так би мовити, завітає до нас у гості, спробує і натомість залишить якийсь подаруночок, так би мовити, якийсь обмін. І, мабуть, саме тому у нашому спільному проєкті «Різдвяні зустрічі» є номінація «Святий Отче Миколай, мою хату не минай, тут буде щось цікаве і смачненьке». Ось я приваблюю Миколая, щоб він до мене завітав. А у спільному проєкті ми будемо обмінюватись подарунками між учасницями, тому що я ж казала, що нас багато, а Миколаїв на всіх не вистачає. Наш організатор Оленка Буганова зібрала побажання дівчат, заявки на участь у цій номінації, і буде надсилати адреси, і ми будемо обмінюватись подарунками. І от я не знаю, чи чобіток такий для коліжанки, чи для Святого Миколая, чи для мене, щоб він наповнив подарунками. Бо якщо для Миколая, тут дуже духмяний шоколад, він повинен почути і завітати. А якщо для мене, то чобіток треба було зробити побільше. Але якщо чобіток буде побільше, він не влізе у конверт, а конверт не влізе в торбу. Ну, суцільне обмеження по розмірах.
Тому в нашому рукодільному адвент-календарі чобіток маленький і смаколик маленький, щоб все влізло. Тому, якщо Святий Миколай до вас не завітає, то можна буде втішитися шоколадкою. А тут ще є завдання на шоколадці на святковий день, тому що я знаю, що не всі підтримують традицію продовжувати працювати в святковий день, тому у вас буде можливість обрати або попрацювати і наприкінці трудового дня побалувати себе ласощами, або зранку з'їсти шоколадку і виконати завдання. Шоколадки різні, у всіх дівчат різні завдання. І мені буде цікаво спостерігати, чи здогадаються дівчата, що це завдання на цей день, і чи виконають вони це завдання. Тут дуже дрібні букви, я сподіваюся, що ви не встигли прочитати, яке тут завдання, тому ми можемо ховати цей чобіток, ліпити наш шостий день і ховати конверт в торбинку, бо щось у мене багато пропусків. Але я вас запевняю, всі 24 дні до Різдва обов'язково будуть зібрані. Або краще не так. Я сподіваюся, що до Різдва всі 24 адвентика будуть зібрані. Тому що зараз такий час, що дуже важко бути впевненим на всі 100%. А поки що я хочу ще раз привітати зі святами, з Днем Збройних сил України і з Днем Святого Миколая. І хай здійсниться одне головне велике бажання, одне на всіх, і кожне маленьке бажання для кожного особисто. На все добре, а ми зустрінемось завтра.